Село Григорівка вперше згадується в документах у тисяча чотириста п'ятдесятому році, коли литовський князь Свидригайло передав ці землі феодалу Самінову. Під час визвольної війни Богдана Хмельницького місцеві селяни разом із козаками зруйнували польську фортецю в сусідньому селі Долина, захопивши гармати й припаси. Це була земля боротьби, земля, яку передавали з рук у руки як цінний трофей. Після Хмельницького вона належала Києво-Печерському монастирю, потім знову відійшла до Польщі, а згодом – до магната Браницького. Але справжній розквіт Григорівки припав на дев'ятнадцяте століття. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році тут збудували цукровий завод. І це не була маленька цукроварня. Наприкінці століття Григорівський цукрозавод став одним із найбільших в Україні. На ньому працювало понад дві тисячі робітників. Сьогодні в селі мешкає п'ятсот шістдесят п'ять людей. Подумайте тільки, це село, що лежить у долині річки Красна, було потужним промисловим центром свого часу. А що сьогодні? Яка роль цієї річки у долі цих сіл? Довжина річки Красна – сорок вісім кілометрів. Але через будівництво Канівської ГЕС і підняттям рівня води у Канівському водосховищі природний вигляд нижніх ділянок річки порушений. На річці побудовано багато ставків.